Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду саджати дуже красивий фаленопсис, дуже ніжний, тендітний. Він має три квітоноси з красивими ніжними квіточками. І зараз проходить обробку препаратами, розчиненими у воді. Так я роблю такий розчин із фітоциту. Фітоцид – це дуже хороший засіб від грибкових хвороб, актоверм від шкідливих комах і мікохелп – це від гнилі коренів. А ще додаю реаніматор для орхідеї. Тут амінокислоти, дуже корисні різні дуже препарати. Все корисне для орхідей. І в цьому розчині приблизно п'ятнадцять, можна десять хвилин тримається орхідея. От. І це обробка профілактична. Все, весь ґрунт знімається із коренів, очищається орхідея. Дуже мені пощастило, така вона здорова. От, і всі оці листочки треба обробити. Буває на листочках ураження кліщами. От, і оце актоверм дуже гарний від кліщів. Актовермом я буду повторювати обробку через десять днів, щоб якщо десь є яйця, якісь личинки, ще е, комах, щоб вони як пробудяться, щоб ще повторно їх знищити. От. Таким чином обробляється орхідея, листочки, корені. Я не боюся, щоб препарати потрапляли на точку росту орхідеї. Хоча, якщо дуже прохолодно, можна використовувати папір і просушувати точку росту серветками паперовими. Прям туди, в саму цю точку, звідки листочок виходить, куточком паперу і висушувати, щоб папер просто забрав всю вологу. От така красива чарівна орхідея, вона аромат має. І я завжди шукала таку орхідею, щоб вона мала аромат.
Для посадки я використовую дубову кору. Цю кору я зараз буду дрібнити на такі шматки, приблизно як десять сантиметрів. От, і замочувати в цьому ж розчині препаратів, щоб кора теж була оброблена корисними препаратами. Все це допоможе, оця дубова кора допомагає зберігати структуру цього ґрунту, щоб він не сплющувався, щоб він не робився щільним, щоб корені мали простір. Орхідеї люблять заполонити повністю весь горщик, і е, наче це вони будуть на от, корі дерев розміщені. Вони так, так люблять повітряні такі, е, щоб був простір от в самому, в самій посадці. Ну, це стосується фаленопсиса, саме він так любить. Ну і дубова кора не псується із часом. Від вологи, від води. Ще отакий прекрасний ґрунт, орхідея, в якому є подріблений, це соснова кора. Це для просипання, щоб волога зберігалася у горщику. І дубова кора – це кора, вона краще за соснову, але соснову я використовую тільки як просипку. А це чіпси кокосові, вони теж дуже хороші, вони не змінюють свою структуру з часом, вони дуже не псуються теж от від вологи, вони як були, так і залишаться. Витримують вологу, це їх не, роз, не руйнує. Дуже гарні кокосові чіпси. Це все заливаю водичкою з цим, з усіма препаратами, щоб не заводилися шкідники, щоб не, ну, щоб була правильна мікрофлора там в посадці. І при моїй посадці, такий в закриту систему, увесь ґрунт має бути вологий. Тобто оця вся кора, присипка, все це має бути вологим. Ще е, треба додати, ну, можна додавати Вугілля, теж подрібнене такими шматочками. Орхідеї люблять вугілля. А це мох сфагнум. Теж він дуже гарний мох, він має антибактеріальну дію. І орхідеї подобається контакт із мохом. Він помірно зволожує. Це не болото, а помірна така вологість. І він розповсюджує цю вологість. От. Його теж треба, щоб він був е, мокрий. Зараз в цьому ж розчині препаратів буде замочено і мох. Ну, приблизно десь двадцять хвилин для кори. Ну, взагалі, хай воно має все намокнути. Бачите, цей мох, він хоч і жовтенький, але він пробудеться, він оживе, коли потрапить у вологу, ну, до водички доступ буде в цього моха, він оживе, почне проростати, в нього будуть красиві такі зелені. Взагалі дуже красиво, коли мох розростається в горщичку, от він прозорий і видно мох. Ось таким чином. От. І таку красу я вирішила посадити у е, е, такий красивий е, горщик. Він називається скляний горщик для орхідеї, скляна куля. От це виробники Україна. І він наче зроблений так красиво, скло, яке от воно має візерунок, так наче він побився, але от він такого красивого візерунку. І чому я вибрала таку круглу форму? Це допоможе зберігти вологість. От не розширене воно до краю, а звужується з краєчку, зверху звужується і зберігає форму. На дно поклали великі шматки дубової кори, тоді мох сфагнум розміщується на цій корі, мокрий. От, я його трошки віджимаю, щоб з нього стікла водичка так, але не сильно так його. І це подушечка, на яку будуть розміщені корені фаленопсиса.
Її корені мають, от там бувають такі кільця утворюються із коренів, їх треба вирівняти, щоб вони розправились. От. І таким чином розміщуються корені на мох. І в цьому весь секрет, що вод... орхідея не в воді, вона на мох лягають корені, а вже водичка потрапляє до моха через дубову кору. Тобто це не повністю у воду занурена рослина, а у такий вологий, на волозі, на вологій подушці з моху розміщені корені. Ці корені так розправляються. От, бачите, це прозора скляна така красива горщичок. От він всередині гладенький, ззовні трошки так відчувається, як наче побите скло, але воно таким красивим візеруночком вийшло. От тепер просипаю е, такий шар просипки. От. Не дуже щільно, де впаде, як там в нього получиться, так воно собі саме не простукую. От таким чином розміщується в цьому горщичку. Так, і е, фаленопсис цей буде поливатися на п'ятий день. А ще я помітила, що це квітонос, ой, квіткотримач, він дуже красивих кольорів. От мені сподобались ці метелики, але вони дуже довгі, бо це міді орхідея, міді, вона така середніх розмірів. Я от не знайшла квіткотримач коротенький. Я вирішила взяти оці довгі і от зараз я приміряла і буду, раніше вже я від, від, Буду відламувати, ламати його по ро-, по розміру, щоб мені, е, підійшло для цієї орхідеї. От зараз я примічаю і буду відламувати. От. І е, такий кольоровий квіткотримач, він допоможе зберегти якби, е, красу, не знаю, ну, чи красу, ну просто веселий такий приємний настрій. Бо коли орхідеї всі, вони в одну мить перестають квітнути, і це в них, е, ну, впадають у період відпочинку, і тоді така картина не дуже якби радісна і весела. А отакий квіткотримач із метеликом різних кольорів, він буде веселити око. І наче вже немає квіточок, але якісь барви е, на орхідеях є, зберіглися. От, квіти відквітнуть, а такий квіткотримач буде радувати око. От, і е, по кольорам можна підібрати, щоб він гармонійно е, виглядав із квіточками. Оці квіти мають і жовтий, і рожевий, і такий е, більш яскравий червоний відтінок кольорів. І я вирішила взяти і жовту метелика, і рожевого, і червоного. Во, в, в, оце мені, я прийшла до такого висновку, що дуже сумно так дивишся, всі орхідеї відквітли, вони стоять такі похмурі. Так, де-не-де будуть такий а, красивий метелик і вже веселіше. Так що отака краса мені прийшла в голову. Вони в Епіцентрі не, до, не, не, до, не дуже дорогі, ці квіткотримачі. Десь дванадцять чи двадцять чотири гривні коштували. От, бачите, я його так зламала руками. Ну, можна взяти, обгорнути якимсь рушничком, щоб, або серветкою, щоб не наколоть пальчики свої.
От. І по розміру квіточок. Да? От я дивлюсь, які в мене довгі квітонос, не довгий, і отак приміряю. Бо всі довгі тримачі, вони б некрасиво, не дуже красиво, як вони терчать такі довгі. Так, от зараз я буду причіплювати квіточку. Так, щоб звеселити око, щоб було як-то більш радісніше от поглянути на орхідеї, як вони от зараз уже вони сплять. Це в магазині, от вони нагодовані, в них там, не знаю, що з ними роблять, але як орхідея вдома, вона в своє русло повертається, в неї, може, немає такої підсвітки, все як, як в природі. От. І зараз в мене всі в осінь сплять орхідеї. Вони взимку почнуть виганяти квітоноси. Зараз вони вже хто листочки, хто корінчики відращують. Ну, більшість вже впали у відпочинок. От. Так що такі справи. І така мені прийшла ідея отаких метеликів шукати. Можна і пошукати, може, десь в інтернеті продають квітотрим... квіткотримачі кольорові, цікаві, щоб було якась, ну, вони мають і гармонійно виглядати із квітами, як будуть квітнути орхідеї, і щоб як от всі орхідеї відквітли, щоб хоч якась була а, колір, щоб було за що зачепитися оку. Така цікава, дуже красиві оці кулі скляні. Ну, єдине, що скло чомусь дуже холодне взимку. От бачите, і жовті, і рожеві, і, і з метеликами дуже гармонійно. От у мене тут червоний, жовтий і, ну, помаранчевого такого кольору метелик.
От, і знову мох сфагнум. Мох сфагнум я розміщую зверху такою ковдрою, вкриваю повністю оцю всю посадку. І це робиться для того, щоб повітряна така була подушка. Цей мох, він буде сухий постійно. І це буде повітряна подушка, щоб відмежувати вологий, вологу там атмосферу в самому горщику від зовнішньої атмосфери, щоб не так швидко висихали ці корені, щоб рідший тоді полив. І, і взагалі орхідея любить вологу, вологе повітря. От. Це такий плюс. Але цей мох сфагнум не потрібно, щоб він торкався самої орхідеї, шийки орхідеї. Там має бути відстань десь два-один сантиметр, щоб все ж таки провітрювання відбувалося. Не повністю закупорювати, а так від самої орхідеї відступає. Він так по краєчку, по колу, навколо отак от розміщується, отак я його запинаю так під, під стіночку. І тоді орхідеї, ну вони якби не відчувають такого стресу. От включать опалення, чи буде холод, чи спека. Ну, в них там своя атмосфера. Оцей мох сфагнум, він робить таку пробку, корок. І там свій світ всередині відбувається. От єдине, що листочки, звісно, назовні вони потерпають, але ну, тут уже треба пильнувати. В ідеалі взагалі це щоб був в цьому приміщенні кондиціонер. Бачите, який відстань від орхідеї? Відтуляється мох отак. І там провітрюється все, не торкається мох. Такий красивий горщичок. В ідеалі, значить, щоб був кондиціонер і десь приблизно двадцять або двадцять шість це максимум для орхідеї. Від дев'ятнадцяти до двадцяти шести, хай отак діапазон. Не, і тоді вона буде комфортно, і листочки, все буде гарно. Бачите, яка красива куля називається горщичок, куля для орхідей. От, і так розміщується.
Так що отаку красу я собі вирішила придумати. Бачите, які красиві метелики. Оце от квітнуть квіточки, а орхідея буде виглядати із метеликами веселіше трошки, вже не так похмуро. Оцю осінь таким чином.